Як вас звати?
Льоня, а як то так, Леонід Федорович.
Тут були в окупації?
Да. Всю окупацію ніде не виїжджав.
Що ж?
Постоянно. І в окупації, і вже як тут бомбили нас, я був тут.
І будинок постраждав?
Ну да.
А коли, ви пам'ятаєте, це відбулося?
Ну, з 5, 7, як буде по-українськи, октября, жовтня.
Жовтня.
І по 8 листопада нас тут обстріли були. Обстрілювали. По вулицям.
І це в цей період будинок і постраждав.
Да.
Що сталося з будинком?
Ну, а що, летіло ж усе. Коло нас зривалося, на городі прильоти були. От тут рядом. Оце якби не ці дерева, тут би не було б мене. Взагалі кришу б зняло. Щоб все, всі удари йшли на дерево. Дерева приймали на себе. Осколки всі. Ну, та вікно якби то таке. Воно от цього. От волни. Вилітало, ось, бач, мене рама. Це ж отакі, оце в мене одна рама тільки осталася, а то вже усі, я нові поставив. І тут у мене ось тут стара. Я постеклив його. Ну, як воно. Я тут у веранді собі тільки прильот, і в мене оце все вилітає туди. Стекла падають всередину. Я опять позабиваю, а що воно, пленка, воно пленку не держить, пленка бахи.
І це, виходить, в цей період після деокупації вони почали обстрілювати, так?
Да.
А поранення ніхто із рідних, близьких у вас не зазнав? Нічого такого.
Ні, в мене жінкин батько, він з тої сторони він живе. Ну, його там, ну, коротше, з дронів. Він вийшов на город туди, донизу. Що він там, цей. А, до крану, там кран унизу, він думав, що вода там у крані ще є. Пішов туди, а глухий не чув. І дрон прилетів, і, коротше, і він пострадав.
Поранення отримав?
Да.
Це коли відбулося?
Ну, тоді ще.
Оце під час цього періоду.
Да, це, мабуть, зразу, як вони тільки вийшли. Це на другий чи на третій.
Як його звати? Що вони взагалі тут?
Ну, тут їхній пост ось був. Тут стояв, викопана яма була, там стояв БТР. І отут у їх бліндажі були. І з цієї сторони були, і з тої сторони. І тоді далі туди, сюди весь центр. Вони туди не пускали нас в центр. Щоб мені пройти аж на ту вулицю до батьків, я машиною об'їжджав отак. І лиш я тут з утра йду, і вони мені обіцяють, що вони мене проведуть. Щоб, ну, я сам не міг пройти.
А робили вони якусь фільтрацію щось? Приходили додому, щось провіряли?
Були, да, заходили, в хаті були, по дворі ходили.
Ну, якби шукали, хто тут лишній. Ну, я якби тут був, постійно жив, то вони мене спитали, я тут живеш, стільки, а на все. На контроль вони брали. А потім уже некоторі з наші тут, які з ними общалися, тоді вони навели там їхню якусь службу безпечності чи що, і вони тоді вже до нас прийшли, почали телефони провіряти і, коротше, жорстку бесіду вели. Тут вони почали вже розселяти русських, ну, тут ось там жили, вони з ними як, сотрудничали.
Цивільне населення розселяло вже своє?
Ні, вони солдатів своїх по хатах почали розселяти.
А скільки тут під час окупації наших людей залишилось? Багато жити?
Я ж не підсчитував так точно.
Ну так приблизно, ну, скільки взагалі в селі живе людей?
Ну, вообще десь 350. Ну це довго, мирне, да.
Це в мирний час було. Ну так орієнтовно.
Ну, а так десь орієнтовно десь 150, половина десь виїхала.
Виїхало. А скільки тут було російських, багато військових тут було?
4 тисячі. Це як мені казали.
І як а де вони жили по хатам отак у людей, хто ви?
Ні, вони зразу по хатах не жили, вони оце в
Угу.
адмінбудівлях вони там жили. Школа, тоді отут оце здання, сільська рада, клуб, магазин, оце вони тут розселялися по цих. А тоді, десь вже через 2 місяці, вже щось вони почали, щоб по селу вони розселялися.